Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу, щоб ми подивилися з вами, який поворот долі вас чекає, да? Що поміняє, чи хто поміняє вашу долю, що там за горизонтом. Це такий розклад не на найближче майбутнє, тому тут можете загадувати строки, ну прям які захочете. Буде 4 варіанти, основна карта, і потім буду доповнювати. І так, перший варіант. Хто що поміняє вашу долю. Другий варіант, які тут повороти чекають, хто їм буде чи що допомагати, чи провокувати. Да? Ну що? Можете загадати декілька варіантів і на різні варіанти різний період часу. Можете зробити і так. По описі є тайм-коди, завжди залишаю. Якщо десь вони не відображаються, ну просто тоді мотайте, я їх залишаю, в YouTube буває просто якось не підгружає чи що. Ну що, перший, другий, третій, четвертий. Якщо вам ще потрібен час зосередитись, загадати, ставте на паузу. А я починаю з одиничок. І так, що тут у вас? Перший варіант. Хто, що, якась дорога, якийсь вихід з депресії, можливо, з стану, коли тебе обманюють, да, такого обманутого стану. Я ще скажу, що тут щось таке залишається позаду, да? От вона ніби до нових берегів іде, вона ще не знає, що її там чекає. Ну там, де вона була, їй некомфортно, так? От такий якийсь стан поміняє ваше життя. Ви вирушите до нових берегів. Ух ти, вибір серцем зробите. Вибір серцем. Також може бути, появиться нова людина у вас у вашому житті. І любов поміняє ваше життя. Будете десь їхати, чи якась поїздка з коханою людиною. Да? Ну і лицар Пентаклів, він і роботу може показувати. Що от ви можете серцем обрати себе, повірити, піти в ту професію, да? Або взагалі уйти на пенсію теж так може бути, довірившись, чи в декрет по шуту, довірившись собі, своїм почуттям. От знаєте, оцей такий на основі, на пустій такій, можна сказати, основі, да, не без фундаменту, основа тільки віра ваша вам допоможе обрати щось серцем чи когось. І це допоможе вам вийти із оцього обманутого стану, внутрішнього, да? Клас. Самітник. Ви ніби заглянете всередину себе і розберетесь в собі. І це поміняє ваше життя.
Ви уйдете звідкись, ну от 100% от карти показують, що ви звідкись підете, звідти, звідки вам некомфортно. Може, свою справу почнете, або десь уїдете, де вам більш безпечніше, комфортніше, до того, чи з тим, з ким вам добре. Да? Ось така історія для першого варіанту. Ну, життя ваше точно поміняється. Тут у нас шістка мечів, можливо, це півроку. Або, може, 6 тижнів, да? Чи в цей період поміняється життя. Ну, от тут теж, да, ідуть ворони, як наші думки. От головне, це мечі в нас, да, що мечова карта теж наші думки. Головне, що у вас тут буде, це міняється мислення. Оця віра, да, немає основи, ви не знаєте, що вас чекає, але ви вірите, що там буде краще, ніж там, де ви є. Ось так. Нехай у вас програється якнайкраще одинички. А ми йдемо далі до другого варіанту. Що тут у вас? Тоже, да, двійка жезлів. Плани на майбутнє, переїзд, дивіться, да, в неї тут глобус, і вона вибирає, куди їй їхати і що їй далі планувати. Ось що поміняє ваше життя. Можливо, якась поїздка, можливо, навіть і переїзд. Чи плани на це. А ну, подивимось, з чим ваші плани пов'язані будуть. Трансформація глибока. Може, в теплі краї поїдете по сонцю. Теж може бути схожий варіант з першим, як сонце може показувати власну справу, якусь ідею, чим зайнятися. І ця ідея вас трансформує. От двійка жезлів, да? От вона хоче взяти жезл і йти далі рухатись вперед. Ну тут у неї ще є один жезл, і що з ним робити? Вона не знає, ну, да, така застрявання посередині. Ну потім іде туз мечів, це все-таки знайти якусь ідею, знайти те місце, куди ти хочеш іти. От вона там, може, квитки вибирає, да? Ви виберете квитки. Хто планує десь переїжджати, да, тут вам теплі краї рекомендуються однозначно. Прям такі, я би сказала, по цій карті дикі теплі краї, де не дуже багато народу, якісь острова, да, щось таке. Ну і взагалі тут, після того, як ви виберете себе, карта сонця, да, і карта трансформації. Якийсь інсайт, дивіться, тут в голові туз мечів її осяяло, так? І тут теж іде якесь осяяння. От у вас може якесь таке прийти осяяння, і ви зрозумієте, що ви хочете робити. Ну так, як визволення, здійснення бажання. І ви як оприділите, знаєте, у вас може бути якийсь вибір тут, і він вас мучить. Мені йти з цією людиною чи не йти, мені їхати туди чи їхати сюди. От ви зрозумієте, у вас буде ясність.
І оця ясність поміняє, да, направлення якесь, поміняє ваше життя. Ви від того, що ви виберете, ви будете дуже радіти. І ви однозначно те, що ви виберете, принесе вам щастя в результаті. Тепло, радість. Тут ще, до речі, для когось може програтися як бажана вагітність. І це, звичайно, це поміняє життя. Дитина, вагітність, це міняє життя взагалі кардинально, абсолютно, так. Ось, або щось з дітьми може бути зв'язане. От так, двоєчки, у вас така історія. Так, нехай програється якнайкраще для вас. Йдемо далі. До третього варіанту. Так, хто або що поміняє ваше життя, союз, партнерство, любов, людина. Для чоловіків жінка, для жінок чоловік. Що двойка кубків все-таки показує в основному різнополих людей. Може людина з минулого вернутися по картам. Або, знаєте, як перша любов. Зустрілись, і це поміняло ваше життя. На дні суд, да? Щось нарешті здійснилося. Може, ви з цією першою любов'ю не бачились 100 років, а тоді якось не дійшло до чогось. І тут раз ви зустрілись і заново почали. Ну, от як людина з минулого мені більше йде. Або нарешті ваш партнер до чогось дозрів. Одружитись, там, не знаю, щось для вас зробити, те, що ви хочете, щось подарує, ну, якийсь новий крок для вас, так? Ну, дивіться, ваша перемога. Троєчка. Може, ви щось хотіли від партнера дуже сильно. І ви цього доб'єтесь, от що карти показують. Давно могли хотіти. Якась ностальгія. Може, ви щось, не знаю, хотіли поїхати там, де ваші корні, да? І появиться можливість, і ви себе там віднайдете, вам там стане легше, і партнер вас підтримує. Може ще так бути знайомство любовне, да, з мужчиною помоложе, чи з жінкою помоложе. От бачите, тут не сказано навіть. От знаєте, тут от по третьому варіанту дуже вірогідно, що якраз дивляться і чоловіки, і жінки. І за цього він такий андрогінний виходить цей варіант, що не важно тут, чи чоловік, чи жінка дивиться. Тут головне, що от ви будете відчувати себе в коханні комфортно. Чи ви зустрінете людину, чи ви вже з цією людиною знаходитесь, покращаться стосунки.
Вас буде визнавати ваш партнер, любити. Да? У нього може чи у неї появитися успіхи, які ви захочете розділити з цією людиною. Ну тут щось доленосне, прям колесо фортуни, старші аркани, да? Тут прям щось доленосне у вас буде. Може, теж народження дітей. Ну, любов, любовна любов. Пропозиція руки і серця, да? Ну, все, що зв'язано з коханням, з підтримкою. Ви відчуєте реальну підтримку, ви відчуєте, що з вами та людина, про яку ви мріяли, з якою ви хотіли бути, що нарешті щось от збувається. Може, ви давно хотіли купити житло, ви купите. Тут не показано, що це. Тут показано тільки, що от трапляється щось таке доленосне в особистому житті, що вас наповнює, від чого ви радієте, від чого ви відчуваєте себе, так би мовити, на коні. Да? А що це? Чи це матеріальне, чи тільки духовне, в кожного своя історія. Але всередині ви будете від цього дуже щасливі, чого я вам щиро бажаю. Нехай програється у вас троєчки якнайкраще це для вас. Так, ідемо далі. Четвертий варіант, що тут у вас? Ух ти, конфлікт якийсь поміняє, да? Ваше життя поміняє якийсь конфлікт необхідний. Можливо, ви його оминали, боялись підняти якусь тему, боялись оприділитись з чимось. П'ятерка жезлів – це і внутрішній конфлікт. Це змагання, можливо, ви в якійсь конкуренції переможете. Карта, бачили, як вилетіла після конкуренції? От, за спадщину для когось може бути. Да, десятка пентаклів. Ви, може, змагаєтеся за спадщину, то ви виграєте тут. Також, може, примиритись з тими, з ким ви були в конфлікті в сім'ї. Да? Може, ви переможете, знаєте, як буває, лізуть в сім'ю, чи ваші родичі, чи його родичі, чи її родичі, ну, коротше, ви поняли, вашого партнера. Лізуть і лізуть. І, знаєте, і ви тут уже одрубаєте до кінця і переможете в цьому. І ви залишитеся наодинці зі своїм партнером, перестануть лізти. Ну, і тут, кажу, для багатьох, да, це не весела історія, але таке буває, що в спадщину не можуть вступити руками чи ще щось таке, да? Це от нарешті відбудеться. Ну, сонце, ого, клас. Прояснення, вихід, перемога. От якщо десь ви маєте, можливо, спортивні якісь змагання, ви переможете в них, якась конкуренція, от у вас якась сфера, не знаю, там ноготочки, може, робите, і велика конкуренція, ви хочете собі якесь місце, чи клієнтів, да? Десятка пентаклів може показувати багато клієнтів. І карта закоханих, кстати, це взагалі перша ознака клієнтів, покупців, да? От ви тут теж переможете. Вас виділять, ви знайдете роботу по цій карті.
Якщо ви будете, звісно, активними, якщо ви тут не побоїтеся вийти в цю конкуренцію, вийти на якийсь конфлікт необхідний, прояснити, не побоятися прояснити якусь ситуацію, не оминати гострі кути, не оминати ті перешкоди, які перед вами, а в них прям зайти. Окажеться, що там нічого такого страшного, по-перше, немає, да? І ви виграєте тут, понімаєте? Ви будете тут в перемозі, ви будете в сонці, ви зможете. Якщо ви пустите, наприклад, ви в пошуках або там не в пошуках кохання, але от ви самотні думаєте, вже ну не буде в мене любві. Буде. Якщо ви дозволите, тут очередь за вами буде. П'ятерка жезлів – це конкуренція, да? Буде, за вас будуть боротись. І ви зможете обрати достойного. Ви зможете створити сім'ю, може бути і так. Той момент, який вас лякав, якщо ви в нього зайдете, от точно вам кажу, доб'єтесь того, що хочете, навіть може і більше, розумієте? Ось так. Дуже класний варіант, четвірочки, всі класні варіанти. Да, я вам бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще. Хто ще додивився до цього моменту, буду вдячна за ваш коментар, за реакцію на відео. Підписуйтесь, хто не підписаний, звичайно. До нових відео. Па-па!